Доброго дня, маляна. Ой, а хто це плаче? Зайка, чому ти плачеш? Я дуже боюся лисички і не знаю, де від неї заховатися. Тому прийшов до вас, щоб ви мені допомогли. Маляна, давайте заховаємо зайчика від лисички. Допоможемо йому. Біля чого заховався зайчик? За чим заховався зайчик? На чому сховався зайчик? В чому сховався зайчик? Під чим заховався зайчик? Давайте для зайчика намалюємо травичку, щоб він міг заховатися від лисички. Подивіться травичка це короткі прямі лінії. Восени вона починає жовтіти. Тому на нашому малюнку вона жовтого та зеленого кольору. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованим зайчиком. Гуаш зеленого та жовтого кольорів. Склянка з водою. Серветка та пензлик. Пензлик це справжній помічник художника. Він має щіточку з ворсу, який тримається за допомогою металевого чобітка та дерев'яну палочку. Для того, щоб легко малювати, тримати пензлик потрібно трішки вище металевого чобітка. При малюванні пензликом на нього не потрібно тиснути. Давайте перед роботою підготуємо пальчики. Дуже заінька боїться. І ведмедя, і лисицю. Заховався він в траві. Видно, вушка чималі. Заховався під кущем, змок увесь він під дощем. Треба заіньку сховати. Заберемо його до хати. Беремо пензлик у праву руку. Ворсом вмочаємо у жовту фарбу. Малюємо травичку. Згори вниз проводимо коротку лінію. Пензлик рухається за ворсом. Таким чином малюємо багато ліній згори вниз. Миємо пензлик у водичці, віджимаємо обкрай склянки зайву воду, макаємо в зелену фарбу і малюємо зелену травичку згори вниз. Після роботи миємо та витираємо пензлик. Як ви вважаєте, зайчику тепер не боязко? А тепер ви заховайте зайчиків травичці. мої малята за те, що ви намалювали таку гарну, високу. Мене не знайде. До побачення, друзі! До нових зустрічей!